Студія «Вогнеслово» аудіокнижки українською з вогником представляє.
Фентезі роман ВІЛЛОУ, глава десять. Опудало. ВІЛЛОУ зупинилася поруч із Глоріном, уважно поглянувши на понівечений шмат ганчір'я. Це не лісовий жах. Занадто дорога тканина, і метал на руках зовсім не пережавів, мовила дівчина. Розвідник, задумливо протягнув Бородань. Отже, той, хто мешкає у будинку в темній гущавині лісу, не лише сидить у своєму старому кріслі, споглядаючи на багаття каміну. Час покаже, відказала ВІЛЛОУ, квапливо рушивши до Олексія. Як не дивно, хлопець доволі швидко оговтався і заходився перезаряджати зброю. Можливо, все-таки провести, запропонував Глорін. Дякую тобі, друже, але далі ми самі, щиро усміхнулася ВІЛЛОУ. Передавай привіт Кейсі і будьте обачні дорогою, відповів власник рудої бороди, накинувши на плече мушкет, попередньо зарядивши його новою срібною кулею. Глорін рушив у напрямку містечка, а ВІЛЛОУ, щільно згорнувши чорне ганчір'я, що до недавнього часу являло собою небезпечного розвідника, поклала його до шкіряної сумки. Олексій закінчив поратися з пістолями, і молоді люди продовжили свій шлях. Що воно таке? Поцікавився хлопець, поглянувши на заповнену вщент сумку ВІЛЛОУ. Їх називають нічними жахами, мешкають в лісах і на полювання вирушають виключно в нічний час доби, розпочала дівчина. Цей особливий, ніби вовк та свійський пес. Один мешкає в лісах і не підвладний нікому. Інший при вмілому поводженні здатен навчитися виконувати команди, згодом виконуючи певні завдання свого господаря. Отже, нам потрапився не безпритульний, підсумував Олексій. Найбільш за все мене дивує, що він пересувається вдень, до того ж робить це абсолютно непомітно, ніби не чуючи співрозмовника, продовжила ВІЛЛОУ. Настільки близько вони підлітають лише з двох причин – коли воліють напасти або відчути енергетику. Олексій замислився. Схоже, зустріч із дивним нічним жахом змусила ВІЛЛОУ на певний час поринути у роздуми. Втім, подорож тривала, і трохи більше ніж за годину подорожні зупинилися навпроти охайного трьохповерхового будинку. Крім дещо незвичної для Олексія архітектури, дерев'яна споруда виділялася й тим, що самотньо стояла посеред поля, залишивши далеко позаду решту менших за розміром будинків. Своєю чергою густий ліс, який проглядався ще з початку шляху, здавалося, лише зараз став ближче до супутників. «Ходімо», – коротко мовила ВІЛЛОУ, запрошуючи Олексія пройти до будинку. Піднявшись високими сходами, молоді люди увійшли до світлої кімнати, що розташовувалася на другому поверсі.
Широкі прозорі вікна відкривали погляду чарівний краєвид. Десь попереду проглядалися верхівки вічно зелених ялин, а трохи ліворуч поволі тягнулася вже знайома ґрунтова дорога, котра, здавалося, не мала ні кінця, ні краю. Праворуч, десь ген далеко звідси, майоріло чисельними будинками місто. Безліч маленьких дахів і подекуди високих шпилів, незвичне для ока та водночас чарівливе видовище. Світла і прозора зала кабінет складала враження велетенського балкону з панорамними вікнами, що відкривало присутнім дивовижне відчуття простору. Підсилювало це враження незвична висота, що, незважаючи лише на другий поверх, надавала відчуття перебування у серці багатоповерхівки. Справа у вікнах, шепотом пояснила Віллоу. Поверх і справді високий, втім не настільки, як здається. Лише зараз Олексій помітив перед собою середнього на зріст чоловіка, що стояв біля вікна, пильно вдивляючись у якусь книгу. Доволі міцний на вигляд незнайомець з блакитними очима та русявим волоссям, злегка зачесаним набік, одразу видався хлопцеві доброю людиною. Часом зовнішність, як і перше враження, буває оманливою, проте Олексій відчував, що не помиляється. «Привіт, Кейсі!» На обличчі Віллоу з'явилася усмішка, і дівчина зробила крок вперед. Господар будинку відразу усміхнувся у відповідь, рушивши назустріч своїм гостям. «Вітаю!» – мовив Кейсі, секундою раніше відклавши книгу на підвіконня. Олексій за звичкою простягнув долоню вперед, забувши, що даний жест вітання, можливо, зовсім не притаманний для тутешнього люду. Проте Кейсі охоче потис руку новому знайомому. Це Алекс. Чомусь саме так відрекомендувала хлопця Віллоу. А відчуття підказують мені, що твого супутника звуть Олексій, усміхнувся у відповідь Кейсі, вимовляючи по складах незвичне для себе ім'я. Це для скорочення, посміхнулась Віллоу. Я відчув, як ви крокуєте східцями. Ти почала брати учнів, мовив господар. Звідки таке припущення? Вже друге за сьогодні відверто здивувалася Віллоу. У твоєму супутникові відчувається схильність до магії. Наразі це лише початковий рівень, але я певен, що, маючи гідного вчителя, з часом вони можуть перейти у щось значно більше, не полишаючи доброзичливої усмішки, відповів Кейсі. Витримавши секундну паузу, Віллоу відвела старого знайомого вбік і кілька хвилин про щось шепотіла. Обличчя Кейсі поступово набувало серйозних рис. Замить дівчина відкрила шкіряну сумку, давши змогу господарю будинку поглянути на її вміст.
Тиха розмова тривала ще кілька хвилин, після чого Віллоу занурила руку до сумки, діставши звідти щось схоже на блакитні прозорі кристали. Дві невеликі палички з чудернацькими вигинами опинилися на столі, біля якого стояв Кейсі. Як не намагався Олексій вловити бодай якісь слова з розмови друзів, так і не спромігся цього зробити. Врешті таємний діалог було завершено, і співрозмовники нарешті повернулися до Олексія. «Я спробую, Віл, але це зовсім інший рівень». У голосі Кейсі відчувалося занепокоєння. А щодо боліт, Глорін правий. За останній тиждень всі стежки заплутались, ніби хтось зруйнував пазл і, попередньо змалювавши картинку, переробив її наново. Броду не знайти. Я не можу використовувати портали. Будь-який енергетичний сплеск буде відомий всім, навіть якщо ти створиш його для мене, зітхнула Віллоу. Хіба що стрибнути крізь дзеркало? Кейсі опустив очі. Магічне дзеркало – своєрідний портал, котрий не має можливості доправляти мандрівників між світами, проте вмить спроможний відправити свого гостя до будь-якої місцевості на карті чарівної країни. Колись власником такого предмету був і сам Кейсі, але за певних обставин його дзеркало втратило магічні здібності, лишившись звичайним предметом інтер'єру. Втім, існувало ще одне, що по сьогодні не розгубило своєї таємничої сили. Чи не як знаєш, але пам'ятай, наш спільний знайомий вже давно не той, кого ми знали. Колись він володів магією, тепер вона володіє ним, мовив Кейсі. Свого часу він був нашим другом, відповіла Віллоу. Господар будинку мав що додати, проте утримався. Попри це, дівчина й сама розуміла небезпідставний натяк співбесідника. Може залишитись до ранку? Як не крути, матимете кілька зайвих годин, аби дістатися потрібного місця до настання темряви, запитав Кейсі. Дякую тобі, але не цього разу, друже, пролунав голос Віллоу. Олексій уважно слухав розмову, проте стосовно кого саме йшлося, безумовно знати не міг. Перспектива ночівлі чомусь здавалася хлопцеві ліпшою ідеєю. Чи то нещодавні події далися взнаки, сповнивши розум новими емоціями, що не відповідали здоровому глузду. А можливо, він просто хотів перепочити, затримавшись у незвично красивому будинку. Тим часом Кейсі нечутно відкрив шухляду і дістав зі столу невеликий лляний мішечок. Підійшовши до Віллоу, господар будинку здмухнув зі своєї долоні золотавий пил, що попередньо відсипав зі свого загадкового пакунка. Замить Кейсі зробив те саме щодо Олексія.
Ну ось, тепер спіймати ваш слід буде майже неможливо. Сплеск енергії він, звісно, не приховає, але на певний час убезпечить від небажаних переслідувачів, щиро мовив Кейсі. Дякую тобі. Ти справжній друг, усміхнулася Віллоу. Ще раз подякувавши господареві, молоді люди залишили будинок. Кейсі лишився стояти біля вікна, спостерігаючи, як подорожні поволі віддаляються у бік лісу, аж поки, не перетворившись на дві далекі крапки, вони зовсім не зникли з поля зору. Кейсі зітхнув. Відчуття ймовірної небезпеки, що могла загрожувати Віллоу і її супутникові, не давало спокою. Господар будинку мав здатність відчувати наближення будь-яких живих істот, які прямували до його будинку, проте наразі всередині спалахнула порожнеча. Хтось прямує до нього, але у підсвідомості лише чорне мереживо, що не дає зрозуміти, хто саме. Кейсі відвернувся від вікна і не щувся, як опинився на дерев'яній підлозі. Господар будинку був миттєво збитий з ніг, а зверху на нім вже сидів невідомий. За тілобудовою, подібне на людину, дивне створіння, неначе стародавня мумія, було обмотане широкими, потемнілими від часу бинтами. Немов суцільна жива лялька зі зростом та вагою дорослого тренованого чоловіка, жахливий гість вхопив Кейсі за барки, методично втрамбовуючи господаря будинку у підлогу. «Куди вони прямують? Ти мені все розповіси, чаклуне!» – хрипів незнайомець, за мить обхопивши міцними руками шию Кейсі. Елемент неочікуваності зробив свою справу. Положення Кейсі було геть кепським, і наразі він з усіх сил намагався прибрати руки потвори зі своєї шиї. Втім, усе було марно. Кейсі вирішив ризикнути, перемістивши свою праву руку на бік незнайомцеві. Залишки повітря враз почали залишати господаря будинку. В очах темнішало, проте правиця поволі набувала червоного кольору, і вже за мить тіло створіння пронизав вогняний біль. Незнайомець заволав, розімкнувши долоні. З припаленого стегна тягнулося чорна курява. У ті миті, що незваний гість приходив до тями, Кейсі жадібно хапав ротом повітря, проте тривало це недовго. Потвора підхопила чоловіка і разом з ним провалилося крізь широке вікно другого поверху, впавши на копицю сіна. Кейсі втратив відчуття простору, не зрозумівши, як саме відбулося приземлення, а божевільне опудало тим часом повернулося до своєї темної справи, вдруге міцно вчепившись у тіло бідолахи. «Усе мені розповіси», – горлала потвора. Кейсі відбивався, кілька разів нагородивши супротивника ударами, але руки здавалися невагомими.
А відчутні стусани, схоже, абсолютно не турбували нападника. Умить, коли Кейсі здалося, що для нього все скінчено, пролунав постріл. Куля увійшла в голову опудала, пройшовши наскрізь. З правої скроні нападника, неначе сухий струмок, посипалася тирса, і він миттєво звалився на бік. Ліворуч від Кейсі стояв Глорін, чий мушкет вже друге за сьогодні відправив представника темряви у небуття. «Живий?» – поцікавився Бородань, поволі опустивши зброю. «Віллоу у небезпеці. Я маю допомогти», – відсапуючись, мовив Кейсі. Бородань закинув рушницю на плече і, допомігши Кейсі підвестися, відвів його убік. «Все добре, друже. Головне, що кістки цілі», – підбадьорив рятівник. «Поміркуємо, як краще вчинити. Посидь хвилинку, а я поки приберу цей непотріб». Глорін вказав Кейсі на місце, де хвилиною раніше спочивало опудало. Втім, копиця сіна вже була порожня. Лише тоненька доріжка зі свіжої тирси тягнулася у бік старого лісу.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «Вогнеслово». Олександр Мокієнко.
Та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!